Як завжди, насичена траса з кроскантрі, лісовими стежками та звична для всіх і трохи вдосконалена траса міні-ДХ чекали на велолюбителів під час традиційного закриття велосезону. Після огляду траси, реєстрації учасників та не менш важливе для кожного вибір номера, під яким стартуватиме, відбулися довгоочікувані змагання. Сьогодні в нас відбулось чергове закриття сезону, велосезону 2015. У нас було близько 40 учасників, які прийняли активну участь в змаганнях. От, всього було близько близько 60-80 людей. що Дуже приємно У нас в цей раз були наші гості з Гайсена, велоклуб. От, дуже приємно, що долучається все більше і більше людей, велолюбителів. От, основна задача зараз це розвиток велоспорту, побудова нових трас. Запрошуємо всіх уманчан, всіх пусте місця міста активно долучатися, приймати участь у розвитку нашого велоруху. Не менш цікавими та захоплюючими були змагання із міні ДХ, де кожен міг проявити свою майстерність у подоланні трамплінів та крутих поворотів. Не лише уманчани брали участь у велозмаганнях, але і запрошені гості, які поділилися своїми емоціями від змагань. Ураження від ДХ, вообще мінінг супер, класно. Приїхали ми з групою шести чоловік. Ах, враження вообще бомба. Приємна обстановка, дуже гарно, дуже красиво. Тобто Умень форева, Умань клас, город бомба. Будемо сюди чаще приїжджати, це ми другий раз. Дуже задоволені. І, звичайно, кожне закриття сезону завершується підсумками та нагородами. Подяки отримали не лише велоспортсмени, а й усі, хто протягом року допомагали у проведенні велозмагань.